Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий та повчальний лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Заїхала провідати батька. Побула п'ять хвилин і вирішила раптово. Заберу його до себе назавжди. Впродовж одного дня заберу. А він взяв з собою лише капці, шкарпетки, сорочку та портсигар, який колись у молодості йому мама подарувала. А ще взяв з собою ковдру свою. Не знаю, навіщо вона йому знадобилася, але я заперечувати не стала. З того часу проживає з нами цей немічний дідусь-хлопчик. Худий, сморшкуватий, з лисиною на голові. Лише на потилиці рідіє сиве закручене волоссячко. Як іде по хаті, перебираючи ногами з ковінькою, то робить це обережно. Зупиняється перед кожним порогом, тримаючись однією рукою за стіни. Бачить нашого котика, посміхається, а пушок частенько вилазить йому на ноги, і він гладить його зморшкуватою рукою. Інколи дідусь говорить сам до себе, і це здається дивним, ніби бачить когось невидимого. Частенько дрімає він. Приходять гості, йде до себе у кімнату, соромиться бути на людях. Частенько тато згадує матусю. Він довго страждав, коли вона померла. Любить повторювати свої історії, які ми сотню раз чули. А ми слухаємо і вдаємо, що чуємо вперше. Колись такі сильні і мужні руки татуся тепер трясуться. Він тримає чашку з чаєм обома руками, бо боїться її впустити. Все частіше переглядає дідусь світлини з мамою, коли вони були ще юні. Він привіз їх з собою, просто заховав у одну шкарпетку. Буквально ще декілька місяців тому я не помічала, як татусь раптово зістарівся, схуд та зігнувся. Тепер він перестав бути дорослим і за ним треба догляд, як за маленьким хлопчиком. Обслуговує він себе, звичайно, сам, але часом трохи чудить, тому за ним необхідно приглядати. Любить тато, коли усі вдома. Коли я приходжу з роботи, полегшено зітхає і посміхається. Інколи плете вироби з лози, але зараз неслухняні руки не дають йому це робити швидко і довго. А раніше навіть кошики продавав у селі. Я відчуваю неймовірну тугу та жах, коли розумію, що тато з сильного, здорового чоловіка перетворився у слабкого та кволого дідуся. Йому зараз сімдесят дев'ять років. Мені шкода батька. Я з ніжністю ставлюся до нього, бо щиро люблю його. Ніхто не знає, куди приведе нас життя. Але я хочу, щоб свої останні дні він провів у спокої, тиші та комфорті. А йому багато не треба. Лише щоб рідні люди були поруч. Таточку, дякую тобі за те, що ти є у мене. Живи довго, я тебе благаю.
Бережіть своїх рідних. Коли вони старіють, їм особливо потрібна турбота і любов до дітей. Любі друзі, чи сподобалась вам історія нашої героїні? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, про це у коментарях.